Ну от, давайте чесно, що спадає на думку, коли чуємо протипожежні двері? Зазвичай це щось таке сіре, металеве, ну і, скажімо прямо, не дуже красиве. А що, якби цей, по суті, рятівний бар'єр міг виглядати так само стильно, як і все навколо? От якраз у цьому розборі й подивимось, як безпека нарешті подружилася з дизайном. І от головне питання – невже це завжди компроміс? Тобто або безпека, або краса, або захист, або естетика. Виявляється, що ні. Сучасні технології, знаєте, дозволяють отримати все й одразу. І результат, скажу я вам, справді може здивувати. Просто гляньте на цю еволюцію. От ліворуч старий стереотип. Такі важкі промислові двері, ніби вхід у бункер, правда? А праворуч те, що ми маємо сьогодні – елегантні, витончені рішення, які можуть ідеально вписатися в будь-який сучасний простір. Чи то лофт, чи то офіс у стилі мінімалізм – неважливо. Добре, але перш ніж ми з головою поринемо в дизайн, давайте на секунду зупинимось і згадаємо, для чого ці двері взагалі потрібні. Бо за всією цією красою ховається їхня головна і, скажімо так, непорушна місія – рятувати життя.
В основі всього лежить така штука, як клас вогнестійкості. І це, знаєте, не просто якийсь технічний термін з документів, це гарантований час. Час, протягом якого двері будуть стримувати і вогонь, і смертельний дим. Це ті самі дорогоцінні хвилини для порятунку. Можна сказати, їхня справжня суперсила.
От, наприклад, бачимо маркування E тридцять. Що це означає? Все просто. тридцять хвилин, півгодини. Здавалося б, небагато, але цих тридцяти хвилин може вистачити, щоб спокійно евакуюватися, викликати рятувальників і врятувати, ну, не тільки речі, а й найголовніше. А якщо це E I шістдесят? Ну тут вже серйозніше. Це ціла година. Година фори у критичній ситуації. Такі двері, звісно, ставлять у місцях з підвищеним ризиком, там, де буквально кожна секунда на вагу золота. І що важливо розуміти, ці хвилини – це не просто цифри на папері, у сертифікаті, ні. Це абсолютно реальний шанс на порятунок, шанс врятувати все. І це та сама межа, яка відділяє, ну, скажімо, неприємну ситуацію від справжньої катастрофи. Так, з основами розібрались, а тепер найцікавіше. Давайте-но зруйнуємо кілька старих міфів, які, чесно кажучи, досі багатьом заважають. Настав час розставити всі крапки над «і».
І ось він, міф номер один, такий собі чемпіон серед стереотипів. Думка про те, що безпека – це обов'язково щось грубе, некрасиве. Ну, знаєте, що протипожежні двері сто відсотків зіпсують будь-який дизайн.
Що ж, це вже давно неправда, і зараз ми цей міф рознесемо вщент.
А ось і реальність. Хочеться класики? Будь ласка. Потрібен строгий хай-тек? Немає проблем. Можна навіть додати сертифіковане вогнестійке скло, щоб було більше світла, або пофарбувати двері в будь-який колір з палітри РАЛ, а це на хвилиночку тисячі відтінків. Тобто дизайн обмежується, по суті, тільки уявою.
Добре, їдемо далі. Міф номер два. Багато хто думає, що такі двері – це виключно для заводів, складів, якихось технічних приміщень, але точно не для затишної квартири чи стильного офісу.
І це знову неправда. Сьогодні все зовсім інакше. Насправді виробники вже давно створюють двері з думкою про дизайнерів. Естетика перестала бути якимось бонусом. Тепер це одна з ключових характеристик. Просто уявіть двері, які ідеально пасують до корпоративних кольорів в офісі, або ті, що стають просто непомітною гармонійною частиною домашнього інтер'єру. А ось цей міф, мабуть, найнебезпечніший. Думка, що будь-яка краса, фарба, оздоблення, скляна вставка автоматично робить двері менш надійними, що за дизайн доводиться платити безпекою. Це абсолютна нісенітниця, і розуміння цього без перебільшення може врятувати життя. Тому запам'ятовуємо одну просту річ. Головне – це сертифікат. Якщо двері пройшли всі випробування і мають документ, що це підтверджує, то їхній колір, оздоблення чи навіть наявність скла ніяк не впливають на вогнестійкість. А це означає, що більше не треба обирати або гарно, або безпечно.
Отже, з міфами покінчено. Тепер можна спокійно поговорити про нову реальність. Про світ, де дизайн – це вже не компроміс, а просто частина стандарту якості. То де ж тепер можна зустріти такі стильні й безпечні двері? Та практично скрізь: у приватних будинках, де вони стають частиною дизайну, в офісах, де підкреслюють статус, навіть у школах і лікарнях для створення безпечного, але водночас комфортного простору. Ну і, звісно, в готелях, ресторанах, торговельних центрах. Тобто там, де перше враження має значення.
І ось ця фраза з матеріалу, на основі якого ми робимо цей розбір, ідеально все підсумовує. Те, що колись було винятком, сьогодні вже норма. Очікувана норма для будь-якого сучасного простору.
Добре, з теорією розібрались, міфи розвіяли. Переходимо до практики. Як же обрати ті самі ідеальні двері? Ось такий собі короткий, але дієвий посібник.
Тут все досить просто. Крок перший – визначаємось із необхідним класом вогнестійкості. Другий крок – вирішуємо, де саме будуть встановлені двері. Крок третій – найприємніший – обираємо дизайн, матеріали, колір. І крок четвертий – най-найважливіший.
Завжди перевіряти сертифікат. Це єдина стовідсоткова гарантія, що за красивим виглядом стоїть реальний захист. Бо, погодьтесь, дизайн не має жодного сенсу, якщо двері не виконують свою головну функцію.
Кажуть, двері – це перше враження про простір, його візитівка. І от цікаво, що саме говорять двері про ставлення до безпеки, про турботу про тих, хто всередині. Адже вибір стильного і, головне, сертифікованого рішення – це ж не просто про дизайн, це, по суті, заява про цінності.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка юа.